Мої вітання! Дуже багато інформації, ви тільки що подивилися практичну роботу, яку ми будемо робити. Це буде дистанційне керування світлофором за допомогою RF-датчиків. Ось тут буде тайм-код, коли я саме буду складувати систему. Ось тут тайм-код в кінці відео буду пояснювати скетч. Переходимо до теорії. Власне, RF-передатчик та RF-приймачі, вони працюють на багатьох частотах, але ось мої, і вони, напевне, найпопулярніші, це частота 433 МГц. Пристрої вони бездротові і, власне, принцип їх роботи полягає в таких трьох пунктах. Перший – це модуляція сигналу, тобто це саме поняття модуляції, перетворення сигналу. Перетворення сигналу виконує передавач. Якщо ми візьмемо для прикладу, як ми робили з вами дзвоник, або як ми кнопкою вмикали світлодіод, ми просто, можна сказати, вмикали живлення кнопкою. Натиснули на живлення, у нас пішло, наприклад, світитися світлодіод. Тут так не спрацює, тому що у нас два окремих нез'єднаних дротами пристрої виходить. Тому потрібно змоделювати, перетворити сигнал. Ось цю команду перетворити в радіосигнал і перейти до наступного пункту поширення сигналу. Сигнал поширюється, як я вже сказав, на частоті 433 МГц. Вона вибрана не дарма, вона досить, скажімо так, має пропускну велику можливість, тобто багато перешкод може, скажімо так, умовно кажучи, пробити. І переходимо до третього етапу, це приймач. Приймання сигналу вже відбувається за допомогою другого модулю, і ці датчики RF на частоті 433 МГц можуть передавати сигнал десь в приміщенні до 40 метрів, залежить від того, які стіни, да, які перешкоди. І ось якщо ми там у вільному, там, не знаю, в полі десь, то приблизно десь до 100 метрів. Тобто ми можемо, наприклад, там поставити на сигналізацію машину, якщо класний датчик, то аж там зі 100 метрів. Далі. Коли я кажу 433 МГц, можна не зрозуміти, що це таке, власне, що це за частота така.
Умовно кажучи, ми можемо це порівняти з радіо. Ось у нас є радіо, наприклад, якась радіохвиля, яка лунає там на частоті там 100, наприклад, 101 там кіло, здається, герци. Ось хвиля. Потім ми беремо там або перекручуємо, або перемикаємо на наступну хвилю, там, наприклад, 103,3. І вже у нас лунає інше радіо. Приблизно те саме ось відбувається із нашими датчиками, тобто радіохвиля просто на іншій частоті звучить. Сподіваюсь, що пояснив нормально. Застосування, де можна використовувати? Наприклад, в автоматизації дому. Відкривати двері, відкривати ворота, вмикати світло, наприклад, вмикати якісь обігрівачі, закривати жалюзі. Все це можна робити за допомогою цих датчиків. Один буде передавати команду, інший буде виконувати її. Віддалене керування ми можемо взяти, побудувати робота, нацепити на нього приймач. І ось навіть такі вже друкують плати, можна їх навіть замовити на сайті. І ви бачите тут керування і датчик також тут присутній. Ну і, звичайно, так як вони досить поширені, вони є дуже багато уже в готових брелках. Тобто не ось в такому вигляді, як у нас буде просто плата з антенкою, а вже в більш-менш цивільному. Система безпеки також за допомогою радіодатчика можна передавати сигнал, наприклад, з датчику руху. Сигналізацію ми робили, десь отут покажу. Також може, наприклад, бути датчик відкривання вікна чи дверей, і ось тільки вікно відкрилося, одразу за допомогою RF-модулів передається сигнал. Отже, є переваги, є недоліки саме цих датчиків. Перша перевага, давайте їх я по 5 взяв, найпопулярніших, так найважливіших. Перша перевага – це широкий діапазон застосування. Тобто ми беремо з вами, ну, наприклад, умовно кажучи, дві ардуїнки, приєднуємо один до однієї передатчик, до іншої приймач, і таким чином можемо додати кнопку, а на ту сторону взагалі будь-що там, якийсь мотор, якийсь модуль, наприклад, там, серводвигун, як в нашому випадку будуть світлодіоди. І буде все це працювати. Тобто дуже великий асортимент, скажімо так, роботи. Так, далі. Енергоефективність витрат енергії. Тобто ці прилади, вони енергоефективні. Що мається на увазі? Ми можемо приєднати до них в батарейку, і вона буде досить довго живити наш датчик, досить довго буде не сідати. Власне, це ми бачимо в брілках радіопередатчиків, да, там сигналізації, наприклад. Дуже рідко там замінюється батарейка. Простота використання. Зараз ви побачите, до кожного датчика приєднуються тільки 3 дроти, і, власне, все. Далі вже працюємо з іншим обладнанням, яке ми хочемо вмикати, або за допомогою якого відправляти команди, в нашому випадку це кнопки. І все. Тобто дуже-дуже-дуже просто все відбувається. Висока проникливість сигналу. Як я вже і сказав, саме частота 433, вона досить глибоко, можна сказати так, проникає. Умовно кажучи, по документації ми беремо стіну цегляну і з однієї сторони до стіни притуляємо передатчик, з іншої приймач, і ось вони будуть передавати через цегляну, особливо через пористу цеглу, десь до 4 метрів. 4 метри – це дуже товста стіна. Якщо ми говоримо про аналогові варіанти, це, наприклад, Wi-Fi на частоті 2,4 ГГц, то там уже таку стіну Wi-Fi проб'є десь 70 см, більше йому вже буде важче. Знову ж таки, якщо ми беремо бетонну стіну з арматурою, то RF-датчик на 433 МГц умовно, так, скажімо так, проб'є, да, сигналом десь 40 см. В свою чергу Wi-Fi на 2,4 ГГц десь на 9 см. Ну, так вичитав я в документації. Потрібно ще проводити досліди. Так, наступне це економія бездротового ресурсу. Що тут мається на увазі? Економія бездротового ресурсу. У нас з вами зараз, якщо ми могли б бачити радіосигнали, які проходять, ми взагалі б здуріли. Wi-Fi, багато приладів, наприклад, до одного роутера, Bluetooth, да, там хтось в наушниках ходить, хтось з розумним годинником і так далі. А ось на частоті 433 МГц не так багато приладів, і ми можемо таким чином, ну, скажімо так, вклинитися в вільне місце. Так, недоліки також є, і недоліків досить багато. Якщо б їх не було б так, скажімо, багато, можливо б взагалі там і Wi-Fi, і Bluetooth не використовували, а навіщо, якщо б були такі чудові модулі. До недоліків, до найважливішого, як мені здається, це обмежена пропускна здатність. Тобто, якщо ці датчики можуть, скажімо так, глибоко проникати, тобто перешкоди відносно товсті пробивати. Але сигнал, об'єм даних, які вони передають, ну, крихітний. Якщо ми говоримо передати за допомогою них якийсь, не знаю, там, завантажити відео, то це буде дуже довго, вони там дуже обмежена швидкість, тому ось Wi-Fi в цьому випадку буде точно краще. Необхідна ліцензія. В деяких країнах, щоб працювати з цими датчиками, потрібно отримати спеціальний дозвіл. Ну, таких країн не так багато, але якщо, ну, ми повинні знати, що дійсно так, тому що, наприклад, поїхали десь за кордон, вирішили попрацювати ось з такими датчиками, і можуть виникнути проблеми. Можливість взлому та перехоплення сигналу. З точки зору безпеки ці датчики, ну, дуже-дуже незахищені. Можна вільно взяти і цей сигнал перехопити і розшифрувати, тобто демодулювати, на відміну від того самого Wi-Fi. Хоча і Wi-Fi також можна. А менший імунітет для перешкод. Ось тут можна сказати, так я ж тільки що сказав, що він там пробиває набагато товщі, набагато більші перешкоди. Тут мається на увазі насправді імунітет для перешкод саме радіо. Тобто ми можемо заглушити цей сигнал, умовно кажучи, взяти, створити глушилку, в принципі, і самі, і таким чином перебити цей сигнал. Дистанційна інтерференція. Справа в тому, що цей сигнал, ось частота 433 МГц, може взаємодіяти з іншими електронними пристроями, наприклад, з мікрохвильовкою. Тому, знову ж таки, ми можемо стояти біля мікрохвильовки, передавати сигнал, мікрохвильовка увімкнена, і сигнал може просто не доходити до приймача. Ось такі мінуси. Так, далі скетч, як завжди, буде під відео, і в кінці, знову ж таки, буду його розбирати. Коли вже використовував кнопки і забув вам розповісти про такий дуже важливий аспект, як брязкання контакту. Ось ви бачите кнопки, і кнопки приєднані мінусом. Бачимо ось сигнал, і з сигналу ж переходить до мінуса через резистор. Цей ефект у нас з'являється там на кнопках, на перемикачах, тобто коли ми замикаємо та розмикаємо електричні сигнали. Цей ефект може призводити до випадкового включення та виключення електричного сигналу або зчитування, що він, наприклад, ну, помилкового зчитування, що увімкнувся. Резистор, який ми приєднуємо, він приєднується до кнопки і таким чином допомагає визначити стан кнопки, коли вона не натиснута. І коли ми натискаємо кнопку, то вона коротко замикає на лінію землі, тобто ось до мінуса, да?
І таким чином встановлюється низький рівень напруги. Така конфігурація допомагає уникнути брязкання контакту і забезпечує стабільну роботу. Тобто у нас точно буде знати Arduino, коли натиснуто, коли не натиснуто. Так, для того, щоб у вас все працювало, вам знадобиться бібліотека RHASK, яка буде знаходитися в ось цій величезній бібліотеці, яку я вам також лишаю під відео. Завантажуйте. Переходимо спочатку до збирання на столі, а потім буду розповідати, що там в скетчі знаходиться.
Ну що ж, збираємо. Починаємо з передавача. Arduino Nano закріпив ось таким чином на макетній платі. Є три кнопочки і приєдную їх також через ось цю розділяючу лінію. Тобто по два контакти приєдную ось таким чином. Раз. Напевно, потрібно трішки. Ось так. І ці дві кнопки також так само. Кнопки приєднав, беру тепер резистори і так, як я вам і казав, приєдную їх до лівої верхньої ножки, для того, щоб у нас не було спрацювань небажаних. Тепер беру дроти і доєдную до плюса, до цієї довгої плюсової лінії. І тут також права верхня ніжка, права верхня ніжка і ось до плюсового контакту. Так, далі доєдную плюс та мінус до нашої ось цієї лінії. Перше це буде у нас плюс, це буде 5 вольт. І доєдную її ось таким чином до плюса. Друга буде мінус. Візьму ось цей граунд і також, щоб було приблизно рівненько, доєдную до мінуса. Ось так воно буде виглядати. Так, лишається приєднати управління по схемі трьома перемичками. По схемі я доєдную до третього, четвертого та п'ятого піна. Приєдную ось тут, давайте так, фокус, між ніжкою і резистором. Тобто десь ось сюди. Так, і доєдную до третього піна. Так, третій, третій. Тепер те саме роблю і з цими. Між резистором та контактом кнопки. І з цієї сторони також. Доєдную до наступних. Так, синій і фіолетовий. До четвертого. Сфокусуйся. І до п'ятого. Лишається у нас доєднати наш передавач.
Три контакти зліва направо. Мінус, ground, далі середній буде плюс і крайній сигнал. За схемкою приєднуємо сигнал до 11 піну. До 12 піну, вибачаюсь, за схемкою до 12. Так, є. І тепер потрібно ще доєднати живлення. З однієї сторони, а ось тут ми їх і приєднаємо. До 5 вольт і до граунду. Так, цю схемку ми зібрали. Збираємо тепер світлофор. Світлофор буду збирати на невеличкій макетці з Arduino Nano. Використовувати у якості світлофора буду готовий модуль світлофору. Тут що ми можемо з вами побачити? У нас є один ground, ось він, тобто буде один спільний мінус, і для кожного світлодіоду буде окремо йти своя лінія. Резистори додавати тут не потрібно, тому що бачимо під нашими світлодіодами ось один резистор, другий і третій. Вони не дадуть згоріти нашим світлодіодам. Приєдную ось так, наприклад, ось це вільне місце. Є. Тепер розвертаю, і я знаю, де який буде у мене дріт. Ми бачимо G, I, V і ground. Я приєднаю їх такими ж дротами за кольором. Перше, це у мене буде ground. Тому я беру, приєдную ось таким чином до ніжки з граундом. Фокус. Так, до ніжки з граундом. І доєдную до граунда на макетці, яка доєднана у нас до мікроконтролера. Далі, наступне це у нас буде червоний red. Приєдную. І відповідно до схеми я приєдную до четвертого піна. Шукаю тут четвертий пін і доєдную. Далі, наступне це у мене буде жовтий. Обираю жовтий і доєдную до наступного піна, це буде п'ятий пін. Лишається зелений і до шостого піна. Так, ось таким чином приєднали модуль. Лишається додати приймач. Приймач також має три, як ми бачимо, контакти. Знову зліва крайній буде мінус. Далі ось ці два, будь-який з них, це у нас буде дата, тобто передача сигналу, і останній буде плюс. Сигнал ми доєднуємо ось тут уже в 11 пін. І доєднуємо до плюса і мінуса на нашій ардуїнці. Так, шукаю ground для чорного.
І 5 вольт для білого. І, власне, дивимося, як воно працює.
Давайте подивимося по скетчам. Зліва ви бачите скетч для передавача, справа для приймача. Давайте для початку для передавача. Ми повинні приєднати бібліотеки, без цього працювати не буде.
Вже коли монтував, зрозумів, що не показав вам ще один нюанс. Як, власне, ці бібліотеки додати, які ви можете завантажити під відео. Натискаємо тут скетч, шукаємо тут додати бібліотеку, додати бібліотеку zip. Натискаємо. Я її скинув на робочий стіл спеціально, ось вона Radiohead, і натискаємо на Open. У мене буде зараз помилка, тому що вже встановлено, у вас встановиться вона одразу. Ну, тобто ось тут бачимо, бібліотека з назвою Radiohead вже існує. У вашому випадку вона просто встановиться і все буде працювати.
У нас будуть використовуватися три кнопки, тож ми їх і оголошуємо. Перша кнопка буде до третього, друга до четвертого піну і третя до п'ятого піну. Далі ми оголошуємо змінну з нашої бібліотеки і ініціалізуємо її в void setup. Для наших кнопок ми указуємо метод input, тобто від них буде йти сигнал і записуватися до Arduino. Тобто не керує кнопками Arduino, а навпаки, кнопки Arduino. Так, далі. Наступне це void loop, ми зчитуємо положення цих всіх трьох кнопок, яка з них натиснута. Коли вона натиснута, коли кнопочка натиснута, то сигнал буде передаватися одиничка. Коли не натиснута, буде передаватися сигнал 0. І ми створюємо ось таке повідомлення, яке будемо передавати. Це повідомлення у нас буде виглядати як ми бачимо B1 дорівнює, а далі значення. Якщо натиснута, це буде одиничка ж знову ж таки, і ми отримуємо таке повідомлення. Ну, наприклад, якщо нічого не натиснуто воно взагалі, то у нас буде повідомлення B1 дорівнює 0, B2 дорівнює 0, B3 дорівнює 0. Якщо, наприклад, у нас натиснута третя кнопка, то у нас буде повідомлення B1 дорівнює 0, B2 дорівнює 0, B3 дорівнює 1. І, власне, ось таким чином ми будемо з вами вирішувати, який світлодіод нам увімкнути. Так, ну і відбувається передача повідомлення. Чекаємо одну секунду, далі передається знову повідомлення. Приймачі. Знову все дуже просто. Ми знову приєднуємо бібліотеки, оголошуємо зміну, в void setup ми її потім ініціалізуємо, і тут у нас буде використовуватися три світлодіоди. Ми ж знову повинні з вами взяти і підключити їх до наших пінів. Тут ми їх будемо визначати, в які піни ми їх приєднуємо. Void setup, я вже сказав, ініціалізація йде. Далі serial monitor ми приєднуємо для того, щоб бачити повідомлення могли на моніторі.
І далі кожен із цих пінів для LED світлодіодів ми указуємо методом output. Тобто тут навпаки буде світлодіодами керувати Arduino, вмикати або вимикати. Так, найголовніше або найцікавіше знаходиться тут, хоча тут дуже все просто. Вже, можна сказати, половину пояснив. Перше, ми указуємо, скільки ми будемо отримувати з вами символів. В нашому випадку це буде 16. Ось ці всі, які я перерахував разом з комами. Тобто, ось якщо подивимось, ось ці символи. Тобто, ось цей рядочок ми будемо з вами перевіряти. Так, ну і отримуємо повідомлення, виводимо його на екран. А далі у нас таке розгалуження, тобто у нас є умова. Якщо у нас рядочок виглядає як B1 дорівнює 1, а тут по нулям, це означає, що у нас натиснута перша кнопка. Якщо натиснута перша кнопка, ми вмикаємо перший світлодіод. Так само інакше, якщо у нас, наприклад, натиснута друга кнопка, вмикаємо другий світлодіод. Якщо третя кнопка, вмикаємо третій світлодіод. В інших всіх випадках ми не вмикаємо жоден світлодіод. Тобто бачимо інакше, у нас все вимкнено. Що ми маємо на увазі при інакше? Якщо натиснули дві кнопки, три кнопки або не натиснули жодну кнопку. І ось таким чином у нас все, в принципі, дуже просто відбувається в цих скетчах. Нагадую, вони під відео.